Так, друзі, продовжимо книги, які я відібрав у одного дядька. Давайте далі дивитись. І далі Захар Беркут Івана Франка. Чудове видання. Ось таке. Так, художник Іван Креслач, видавництво це Львівське, Каменяр. Ось так, дуже чудові тут ілюстрації. Ось так, будь ласка, така ось книга. Так, далі дивіться, який кобзар цікавий. Не попадався мені ще такий. Я взагалі бачив, що він такий є, але мені він попадається вперше. Також я його забрав обов'язково. Дозволили мені, я і з задоволенням його забрав. Ось так. Чудові тут ілюстрації. Я ж кажу, не дуже він частий такий. Гарна така знахідка, кобзар. Так. Далі. Ой-ой-ой. Ось така ось якась збірка. 9. Ага, а збірка вже, дивіться, треба підклеїти. Ось чим я не люблю оці м'які видання, тому що вони розклеюються. Не м'які видання, <laughs> а видання в такій ось м'якій обкладинці. Ось так. Багато тут таких фотографій. Ну, так, який це рік? 1987. Ось так. Якісь картини тут. Потрібно розбиратись. Я ще не дивився, чесно вам скажу. Так. Жоржі Амаду. Ось ця серія, також я її збираю. Є деяка кількість у мене авторів з цієї серії. І, зустрівши її, завжди забираю. Ось так. 88 рік. Вища школа. Ось так. Так, головне, тут складаю, складаю. Так, Енеїда Котляревського. Ось таке ось видання. Малоформатне. Ось таке. Гарний такий форзац. Видавництво Дніпро. Дніпро — легендарне видавництво. Дуже багато гарних книг воно видавало. Так, дивимось. Короленка. Детгіз, 1947 рік. Також присутні ілюстрації. Ось така ось книжечка. Парткабінет якийсь був завода. Ось так. Так, далі. Так, Комарова, дивіться, подорожі.
49-й рік. Без ілюстрацій. Тільки якась карта, як він там подорожував, мабуть. Ось так. Так, далі. Не знаю, що це, друзі, ще не розбирався, не дивився. Вам, друзі, якщо книги якісь потрібні, будь ласка, пишіть. Номер в описі до каналу. Це чи оповідання, чи роман. Незрозуміло. Так, це збірка. Ага, все зрозуміло. Зарубіжні письменники про тварин. Ну, про тварин я люблю таке діло. Ось так. Дивіться, які тут ілюстрації. Цікаво. Так. Куди складати книги? Зараз завалиться ціла стопка. Так, ось така була серія «Отчий край». Це Левітов. Ну, трохи, звісно, стан у неї не дуже, але через те, що вона серійна, я цю книгу забрав, друзі. Так. Далі. Також не знаю, просто взяв її. Сарнул. Не знаю, хто це. Якісь памфлети. Треба подивитись. Не розбирався ще також. Так, тільки притягнув і зразу вам знімаю. Так. Видавництво «Радуга». Так. Письменники Шрі-Ланки. Чи Шрі-Ланки, як правильно. Не знаю, як правильно, друзі. Можу. Ой-ой-ой. Так, якось буду ставити ось так. Можу неправильно казати, вибачте, будь ласка. Так, Іржі Томан. Мистецтво говорити. Ось така ось книга. Як правильно розмовляти. Ось так. Київ. Видавництво політичної літератури, 1989 рік. Ось така книжечка. Так. Далі із шкільної бібліотеки попався мені Яків Щоголєв. Вибране. Також, друзі, я забираю. Це якісь вірші. Може, поеми якісь. Забираю я завжди такі книги. Далі. Джек Коуп. Чудовий дім.
Ось так. В м'якій палітурці, м'якій обкладинці, не переплетені. <laughs> Так, Данило Мордовець, Сагайдачний і Кримські новели. Ось таке ось видання. Київ, Дніпро також. Історичні повісті. То роман, а то історична повість. Ого. Ось так. О, оце я для себе, друзі, як побачив, там дуже зрадів, тому що брав я в бібліотеці. В минулому році читав, коротке відео випускав на каналі про цю книгу. Книга, ну, сказати, що вона інформативна і правдиво написана, що там викладено дуже цікаві факти і дуже вона драматична, це, мабуть, нічого не сказати. От Анатолій Кузнєцов, Бабій Яр, це про події під час Другої світової війни, коли була окупована Україна, і саме що творилося в Києві, про розстріли в Бабиному Ярові. І це описує все. На той час це був він хлопчик, тобто це все опис очевидця. Вона в радянський час, от не знаю, це, мабуть, може бути, що вона ще й видана, ага, оберег, можливо, вже не в скороченому варіанті, тому що є тут виділені так глави чи нема? Так, є виділені іншим шрифтом. Так, горіли книги. О, друзі, дивіться, як я відкрив, ви бачите? Горіли книги і тоді. Дивіться, яка фраза. Ну, це для мене взагалі шок. Така фраза. Але це особисто для мене, не знаю, як для кого. Так, є тут виділені уже такі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Шкода. Шкода, шкода. Ну нічого, це не страшно. Я ж кажу, я коли цю книгу знайшов, дуже здивувався, побачив, зразу вхопив її і в торбу. <laughs> Як то кажуть. Так, добре. Так. Валентин Чемерис. Попадався він мені, здається, в мене він є, але я забрав, мені шкода. Хай буде. Може, комусь знадобиться. Так. Так, дивіться, яке видання Гьоте. Ну, воно просто чудове, друзі. Тут такий папір, як то кажуть, Мілована бумага, як то кажуть, знаєте, ось. З ілюстраціями. Ну, видання також тут тираж маленький. Я вже його читав, дивився. 10 тисяч екземплярів. Дуже я люблю такі маленькі книжечки. Ось, як вони видані, як вони зроблені. Якісно дуже зроблена, я хочу вам сказати, книга. Те, що вона трошки там розклеїлась, ну, це дуже легко тут чуть-чуть клеєм підмастити і все. А так, взагалі, я її читав і ілюстрації ці дивився. Дуже чудове видання. В карман кинув, пішов десь на прогулянку з дітьми, чи десь там в метро їдеш, чи ще десь. Дістав собі і читаєш. Так. Астаф'єва я ось забрав. Не знаю чому, ну, забрав. Ось так. Є така книга. Так, далі. Михайло Коцюбинський. Подарунок на іменини. Ось таке видання, воно мені не попадала ще така книга. Трохи я її вже відтер, друзі. Це я вже, щоб ви розуміли, фокус не ловить. Це я вже її трохи відтер. Ці книги знаходилися взагалі в такому місці. Там, я ж не доказав, полички йдуть, посеред кімнати йде, склали, знаєте, що такі бочки йдуть, в них, як там, соняшника насіння. Ось. І миші мали де розгулятись. Вони собі гнізда, там половина книг уже було так от згризено мишами. Ну, просто жах, я ж кажу, це я відібрав в більш-менш нормальному стані книги, більш-менш які мені цікаві. Були цікаві, але вже їх миші до такої, отак повигризали наполовину, розумієте? Вони собі робили там гнізда і їли ті, <laughs> як то кажуть, ці, як його, насіння то цілу зиму закусювали книгами. Або навпаки, їли книги, закусювали тим насінням. Ну, щось я забрав, щоб далі там їх не торочили миші. Ось так. О, дивіться, яка закладка. Ціна в карбованцях. Уко. Якась там щось, якась фірма. Така, дивіться, бачите, в карбованцях якісь штани чи колготи, чи ритузи якісь були. Так. Ось так. Зробили закладинку. Така ось книга. І дивіться, яке видання Андрій Платонов українською мовою. Вперше мені взагалі попалась книга даного автора українською мовою. Дуже я здивувався і її забрав. Я читав у нього і Чевенгур, там, і Котлован. Ось це, хто не знає, такий був письменник. Сталін, прочитавши його твори, Ось так ось на рукописи, можна сказати. Давайте так, рукописи, почитавши його, на полях написав «Сволоч». Ось так. А чого? Хто хоче, розберіться самі, почитайте, подивіться. Ось так. Так, далі. Шишков. Також не знаю, чому я його забрав. Ну, забрав. Ось так. Так, далі йде книга «Сталінська школа фальсифікацій». Ось така. Видавництво «Наука». Видавництво «Наука». Ось так. Діти прориваються, я їх не пускаю, відбиваюсь. <laughs> Ось так. Ну, це якесь репринтне видання. Ось так. Того я його і забрав. Цікаво подивитися, про що це. Так. Так, далі йде. Так. «Мадонна з пайковим хлібом». Також треба подивитись. Я догадуюсь, про що це. Так, це роман. Так. Так, про війну. Ось так. Далі. Взяв, тому що дитяча література, видавництво. Ось так. Така ось книга. Так. Далі. «Стрибок у прірву». Анатолій Житник. Не дивився, що це, про що це. Повісті, оповідання. Ну, цікаво було подивитись, тому і взяв. Так, дивіться, виходила така серія. Ось багато там книг в ній. Ось одна там попалась. Я її забрав. Це 19-20 вік. Так. І це про... Тут входять ось такий ось письменник. Ну, це про Кавказ, друзі. Тому я її забрав. Хроніки, факти, документи. Мені цікаво подивитися. Я ж кажу, багато виходило таких. Це серійна книга в цій серії книг. Ось так. Далі. Збірка наукової фантастики. Випуск 34. Ну, я забираю. Такі речі також цікаво подивитися. О!
Треба вирівняти. Ось так. Далі, дивіться, ось така ось книга Кліча Радопський бор. Вона, отут мене зацікавили ілюстрації, тому я її і забрав. А взагалі вона, здається, вона чи білоруською мовою, чи якою, ану. Переклад з болгарської мови. А, болгарської мови. Ригор Урус. А на яку? А, мастацька література, це значить на білоруську мову. Ну, зацікавили ілюстрації, тому забрав. Мені цікаво подивитися їх. Ось така ось дитяча якась книжечка. Так, далі. Анатолій Костецький. Все про тебе та про всіх. Ось так. О, як гарно, дивіться, ось вам так. Соняхів. Так. Цікава книга. Цікаві ілюстрації. Дуже мені сподобались. Тому і забрав. Будь ласка, видавництво «Веселка». Так. Далі. Так, Богомил Райнов «Не сміши мене». Українською мовою також його Богомил Райнов. Мені подобається, я його читав. Я, пана ніхто, я забрав. Ось так. Така. В гарному стані, до речі, книга. Далі, дивіться, як цікаво. Недавно я в якомусь відео знаходив яку книгу? Першу. Першу книгу, зараз я, секунда. Так, знайшов, зараз покажу. Знаходив я, ось, дивіться, перший том із двохтомника. А там також був двохтомник, і я попросив, кажу, мені, будь ласка, потрібен другий том. Я хочу сказати, я виривав його з рук <laughs> у власниці, але, як бачите, успіх був на моїй стороні, і я все-таки вирвав цей другий том. Тепер у мене комплектний двохтомник. Ось перший том входять пані Боварі, Саламбо, а в другий том входять так.
Виховання почуттів, Спокуса святого Антонія, Проста душа, Іродіада, лексикон прописних істин. Ось так ось. Ось такий двохтомничок симпатичний, як на мене. Ось так. Вирвав я його, докомплектував. Далі міфи Древньої Греції. Також я забрав. Цікаве видання, цікаві тут ілюстрації. Ну і міфи є міфи, друзі. Потрібно їх обов'язково забирати. Ось так. Далі ось таке цікаве видання Степан Васильченко «Чайка». Дивіться. Тут також дуже гарно ілюстроване воно, видавництво «Веселка». І, здається, для середнього шкільного віку позиціонувалося. І, до речі, невеликий, здається, ой, невеликий, здається, тираж. У мене так, то мікрофон живе своїм життям, то штатив. Так. Де там у нас тираж? 50 тисяч. Ні, такий, як то кажуть, не маленький. 50 тисяч — це не маленький тираж. А де ж ті ілюстрації? Ага, є. Хотів вам показати, які вони тут також цікаві. А хто художник? А художник. Так. А художник Довгаль. Ось так. Довгаль художник. Ну, чудова книга. Дуже вона мені сподобалась, тому і забрав. Так, далі дивіться. Ось така ось книга про Шаляпіна, «Маска і душа». Ось так. Літературне наслідство ОНЕР, якесь видавництво регіональне. Ось таке ось. Ось така ось книга. Дивіться, бачите, її так в обкладинку, щоб не замастити. Головне, що її миші не поїли. І наостанок, дивіться, яка чудова книга. Це Філіпович, літературно-критичні статті. До речі, книга дуже рідкісна, по тій причині, що так, ось що входить в неї, я вам покажу. Дивіться. І тираж всього 5700 примірників. І на ось цій такій чудовій ноті буду закінчувати, друзі. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто підтримує. Далі буде, друзі. На все добре.